Так, усім добрий ранок, усім привіт.
Всім привіт.
Вітер у нас такий сьогодні і холодний, і дме таке, що дує. Знаєте, що нам треба? У нас персик покрутило, бризкать треба. Бачите, красні прямо такі ці. Видно чи не видно. Роза вся в тлі. Тля страшне, що робиться. І оця роза, все, що мама мені подарувала. Боже, її б тут прорвати би цю розу. Вона випустила бутони, але воно, бачите, яке листя. І смородин, ну, взагалі все. Кусти смородини, все. Все круте, все щось з ним твориться, непонятно що. А я думала, що я в Аврорі понабирала багато цього. Я ще його перебирала, перебирала, але, мабуть, не взяла. Я нагребла стоп-жука, Коля вчора бризкав, і жук осипався. Буквально півчаса він посипався, сьогодні ми ще не ходили, не дивилися. Ось такий в Аврорі, я не знаю, по чому він там, скільки, ось такий. Потім я брала отаке. Отакий, це також в Аврорі. Бачите, ближче, щоб було видно, що від чого. Поставити на паузу. Я думаю, що воно видно, я так при цей приблизив. Ну, воно допомагає. Прошлий рік було випробовано, воно допомагає. Потім отаке взяла в Аврорі. І що тут ще? Ага. І взяла ще отаке. Ось так, мабуть, да? Отаке. А от тлі я щось не взяла. Але ми почитали на оцьому стоп-жуці. Тут, кому видно, можна також бризкати от цього всього. Зараз Коля в оприскувач, на оприскувач дві оці пачки, бо отравив жука він на оприскувач дві оці стоп-жука. Робив тепленьку воду, дві оці стоп-жука, і жук попадав. Боже, таке дме і таке холодне щось затягує. У нас торнадо движеться, оце може воно і движеться до нас. І що я казала? Дві пачки на оприскувач Коля побризкав жука, то він попадав. І хоче зараз дві пачки на оприскувач, це я вже повторяюся, і побризкать дерева, кущі, рози. Спробуємо, що воно буде. Ну, не взяла я. І поїхати ми зараз не будемо. Їхати, нічого купляти ми не будемо.
Другі плани. Спробуємо зберегти, побризкати цим. Як не допоможе, то тоді, звісно, прийдеться щось купляти і іншим бризкати. Бо страшне, що робиться отаке от красне по цим, по листям, по смородині, по персику круте, все круте і тля, все гніє. Все робиться непонятно що. Тільки як він зараз буде бризкати, як воно все буде летіти в різні сторони. Бо щось і цей персик ось стоїть, ніде нічого, і абрикоса почала сипатися. Чесно, мене там питали за перець, я сама не розуміюсь. Я так ото беру, читаю, від чого воно і бризкаю. Я не розуміюся на оцих всіх болячках, що там від чого, як його спасати і все таке. Пробую щось, бризкаємо раз, раз по раз. Отаке. Воно, бачите, смородину як круте. А там взагалі таке червоне листя. Через тапок цей гілка з агрусу пробила, вколола ногу. Треба ці гілки зараз поприбирати. Займатися. Займатися. Ну, побризкати треба його. Все повибризкувати, бо і виноград тут усе почало. Також не дуже він мені подобається. Все треба забризкувати, пройти весь виноград, всі кущі, дерева, рози. Тут тільки, мабуть, на рози піде, да? Оприскувач, бо роз багато ж.
Та воно розпиляє гарно так.
Та щоб воно вітром сильно не розносило, ти так ближче якось його. Бо така погода, вибрали погоду, ну а бризкати його треба.
Ну, розносить. Розносить як розносить. Персик побризкать, в очі летіть буде.
Ну, може, це і вдінь маску. Не вдів маску. Може, вдінеш маску?
І так нічого не бачу.
Ну, то хоч не дихай.
Не дихає, як мені ходить?
Ну, не взагалі не дихає.
Я буду розбиратися зі своїми цими цибулинками. Це ж те, що мені діти приносили тюльпани, вони повисихали. Зараз буду очищати, ящик складувати та прибирати. Тут у мене ці гіацинти, повикопувала я їх. Також воно, бачите, вже підсохли, поотпадали. Також перебирати буду займатися, очищати. Вже поотходила, бачите, цибулинка. Поотходило воно вже все. Також зараз розстелю на сонці і буду перебирати їх, складати. Повисихали. І це ж восени мені треба буде десь його піхати. Оці всі тюльпани, щоб воно на слідуючий рік мені позацвітало все. Ці пізніше повикопувала. Це те, що Олечка з Германії присилала, їх повикопувала. Також хочу розмножити, порозсаджувати. А це те, що діти мені приносили, тут також гарні такі. Буду все відділяти. Так, знову цибульку хочу перекришити на зиму. На заморозку ще пішла, нарвала. На голові у мене трындець, повний кипішняк, а воно вітер дує сумасшедший. Пилюку несе, то на город побігла, то з тими тюльпанами, то там, то там. Бог зна, що робиться. Як хочете. Дома бігаєш, то туди заліз, то туди заліз. Зараз перекришу і хочу, знаєте що, цибулеві зробити оладики, чи як воно, млинці, як воно правильно кажеться. Я колись вже робила на каналі, показувала. Воно на смак виходить на дріжджах, воно на смак виходить як ледачі біляши. Ну, от як за смаком, як біляши. Можете туди і фаршу додати, додати і що хочете. Чим більше цибулі, тим краще. Та зараз оце перекришу і почну робити ці млинці цибулеві. Зараз швидко знаю. Бо мені там написала Оксана більше цибулі, бо от можна ж і яйце з цибулею, пиріжка якогось посмажить, точно. А що ж я? Я навіть і не подумала. Бачите, як гарно, коли ви пишете коментарі. Коли отак от поради такі коментарі, то воно гарно так, да, підказуєте. А є такі, що нахаби пишуть, то ті всі в бані сидять, паряться.
Так що такі справи. Зараз швиденько все перекришу та почну смажити ці вже оладушки. Ось уже обпеклася, де я вже могла обпектися. Ще треба цибульки. Ну, я думаю, що я отак от день через день буду ходити, проривати її та кришити. Можна було б зараз нарвати, піти нарви, заморозь і все. Ну, це ж я ж люблю 350 раз або сказати, або зробити. Так як грядки. Стань, прорви собі, та і все. Ні, мені ж треба розтягнути. Нема вже того здоров'я, щоб зараз все робити. Навіть по зрівнянню з прошлим роком, то вже бачу. Не те вже, геть не те. Ну, що зробиш? Що зробиш? Так, ще один лоточок у мене є. Я думаю, що пару ще таких лоточків здоровеньких, та й буде. Ну, що тут, не хватить мені на зиму пиріжки робити, їх же ж з однієї цибулі робити. Так, і зараз буду розбиратися вже робити ці оладики, цю морозилку. Так, на ці млинці нам потрібна біла отака цибуля. І чим, я ж кажу, більше, тим краще, смачніше. Така цибулька. Можна і з зеленої робити, і без дріжджів. Я колись робила яйця туди, трохи мучички. Ну, мені не сподобалося. Це в прошлому році ажіотаж був, прямо зелена цибуля пішла. І всі як показилися на цих млинцях. Я робила, мені не сподобалося. А оця, то раніше частіше робили. Як на шахті грошей не платили по півроку, то виживали як могли. Видумували, все придумували, як і що робити. Зараз перекришимо цибульку цю білу і потім далі розповім, що. Бо мені там пишуть, що відео не о чому, одні балачки, і нащо знімати такі відео і все таке. Ну, я ж нікого не тримаю і не заставляю. Щось нос чухається, що це буде? Хтось дулю покаже. Это. Не заставляю сидіти же ж, правильно дивитися мої відео на каналі. Ідіть дивіться більш познавальні, що ви мені пишете. Ставите мене в відомість, що ви від мене відписуєтеся, бо у мене відео не про що.
Я вас в очі не бачила. Я не знаю, хто ви, що ви. Ідіть собі з Богом і далі. Я при чому? Так. Далі. Так. Накришили цибулі, скільки вам подобається. Я не виміряю, скільки всього. Тепер чайник закипів і кип'ятком заливаємо цю цибульку. Крутим кип'ятком таким. Тільки от чайник закипів, ми її заливаємо, щоб вона була м'ягенька, як ото пропарилася, щоб потім в оладушках вона посмажилася. Потім беремо курячу приправу або приправу мівіна, що вам подобається. І сипемо сюди. І куштуємо за шмаком.
Шмаком?
За шмаком, да. За смаком куштуємо, щоб воно було таке трішки солоніше. Вона не дуже солена, тому можна її багатенько. Багатенько насипати за шмаком. Все. Зараз куштую. Добре, мука ще додається. Так, можна трохи чорного перчику. Трішки. Сюди. І все, і хай вона стоїть. І пропарюється у вас, накрите її. І пропарюється у вас доти вода буде така тепленька, щоб можна було розводити дріжджі. Я накриваю, достоять. У нас щось так затягло, так супиться. Все-таки прохолодно так стало. Ну, стоїть на неділю дощ, але я вже не вірю. Воно стоїть, стоїть і за одну хвилину все змінюється, вже стоїть сонце. А там, дай Бог, хай піде дощик. Дощик треба. Так, все, пропарилася цибулька. У мене трохи цукру додаємо. У мене десь тут літр води. Цукру десь без гірки столова ложка. Трохи олійки додамо. Ложка не впади, впаде.
І пачечку цілу дріжджі. Дріжджі у мене з морозилку. З морозилку. Господи, та що таке? Язик заплітається з морозильнику. Розмерзлися. Так. І все, і розводимо дріжджі. Все, тепер муки, як на оладушки. Даємо, це буде повна мисяка. У мене, щоб трішки зробити, це нереально. Щоб я закалапуцяла чогось трохи. Я не знаю. Таке відчуття, що я все життя проробила десь в столові на тракторній бригаді і готувала на цілу тракторну бригаду. І це в мене оце з мірками трохи збиті вони, щоб на сім'ю трохи приготувати. Это, у мене не виходить. Вічно, вічно готуєш його стільки, що капець. Накалапуцюєш. Так, все. Муки, мабуть, досить. Хай пару хвилин, хвилин 10 постоють, щоб почали дрожжі працювати. І все, і можна смажити. Будемо починати смажити. Зараз вимішаю гарненько. Ще судорога так руку круте, як оце починаю тримати ложку. Так судорога викручує руки. Гарненько вимісить. І все. І хай стоїть хвилин 10.
Поки я чай собі зробила, Колька каже, ого, треба жарить. Бо вже воно підходить, як підійшло.
Це так скоро.
Не смажить Колька буде.
Чого?
Чого? Бо того. <laughs> Бо ти найкраще це робиш. <laughs> Тебе краще виходить. Я теж стою на відео, дивлюся в камеру, а воно вилазить. <laughs> Я думала, що це мене проглючило, а воно прям лізе з миски <laughs> на очах. А дуже губи капили ж, як оце я, як чимось зайнята, губи надуваю.
Прикольно, але ж я його не вспію.
Ти прикрути, щоб вони ж не сирі були. Не сильно смажилися.
Я його відбирати не вспію.
А, що воно підходить?
Угу.
А я зараз насмажу цих млинців, да? <laughs> Оксана побалакала, Коля насмажив. Нічого, я заколопуцяла. А дібрав, воно ще лізе. Поки ті смажаться, це вже вилазить. А пахне так біляшами.
Угу.
Ну, туди можна фаршу додавати, отак домішувати, і воно буде взагалі як біляши. Вони і так на смак, і ось як смажаться, біляшами пахнуть.
Да, миску беріть побільше, бо воно вилазить.
Трішечки.
Угу. Геть трошки. Які пухкенькі, гарненькі які. Як ото горшочок не вари?
Угу. Тоді не вспіваю відбирати його.
А тля на розі, я вам скажу, покрасніла і вся догори лапками. Як би вам так, щоб він сфокусувався. Воно, дивіться, бачите? Я думаю, що видно, я бачу. Тож вона зелена була, а це вона покрасніла. Фокусуйся. Не фокусується непонятно на що. Покрасніла, і воно вся догори лапками. Так що діє на рози, на троянди. Діє. Такі гарненькі, ці вже відквітають. Так, ну що, усім пока-пока. До наступного відео. І я вам швиденько покажу, які вже заквітають. То ви вже бачили. Ось ця, дивіться, яка заквітає. Ну, вона камера й не передасть. Я ж завжди скажу пока, а потім ще трендіть продовжую. Ось дивіться, яка ця. Ну, порозквітають, я ще буду показувати, я ще вас замучаю цими трояндами. Ось ця, яка, дивіться. Фокусуйся. Ой, квітку чуть не зламала. Так бігла, щоб швиденько вам показати. Ви вже там кричите, що я вас замучила. Ця така розквітає. І ця ось, дивіться, яка гарна. Все. Всім пока. Чайна у мене та красна також розквітає. Далі щось буде.